Вітаю, вітаю всіх моїх підписників, в тому числі Славської громади. Я перейшов після портретів на зимові пейзажі. Це пейзажі, які пишемо з Вікторією Фелів Горбатюк в тандемі. Вона дуже полюбляє такі вібруючі смереки. Мені теж подобається. Я їх вписую в простір, тому що я людина космічного простору, не тільки земного, і відчуваю повітря на кожному кілометрі. Кожний метр для мене це відчуття повітря, у мене тонке відчуття, тому в мене портрети вдаються. Дехто каже, що пейзажист я не дуже, а портретист начеб такий цей. Ні, це все неправильно. Якщо є талант до відчуття тону, це, до речі, з Фейсбуку, що сьогодні мені підкинув, наш пейзаж з Вікторією в тандемі, який, правда, згорів, на жаль. Ох, добре, що хоч в Фейсбуці дещо з'являється. Значить, повітря – це м'якість, це відчуття тонкості. Ось, ось тут. Бачите, як небо вибудовується? Чи, чи ось тут? Це, до речі, правда, мій окремий пейзаж, але я його залишу. Це тонкість. Відчуття кожного кілометру, на метру, кілометру, десятки кілометрів. А портрет – це інше, це психологічно, але іменно тоном художник передає відчуття. Якщо він переборщив у чомусь, десь там перенажав, то виходить людина жорстка, якщо не жорстока, якась така садистська, або ще, або дуже м'яка. І співвідношення тональне, навіть чорно-білому, передає характер людини. А співвідношення в пейзажі передає дистанцію, віддаль, ну, еманації божественні, імпульси енергетичні, живу природу, це, ну, це взагалі про це навіть не скажу. Отже, так, я маю повідомити, що до Нового року, ні, до Різдва, тепер, по теперішньому стилі, безумовно, це нормальний європейський підхід, це світовий підхід, а не якийсь там москальський чи якийсь старий календар. Який старий? І так все заблудно. Я буду показувати свій процес з Вікторією. Вона там в селі, я тут, я тут у себе ось так, отак, отак покажу трішки. Так. Не знаю, чи витягне камера, бо тут таке трошки сонечко присвітило і я запишу кілька відео згодом з цієї майстерської майстерні, так. І покажу, як красиво виблискують, як красиво виграють барви на фоні далечі.